Інформація – це не все, але все без інформації – це нічого. Такими словами розпочав презентацію видання доктор економічних наук Євген Крикавський. Він твердить, в глобальному світі, що оточує сучасну людину, буває дуже складно швидко знайти необхідні дані та адекватно відреагувати. Особливо це стосується успішного бізнесу.
Та інформація, вона може бути часто схована, її треба вміти знайти. Вона може бути не надто структурована, вона може бути не надто формалізована. Бо чим на дальшу перспективу, тим інформація є така розмита.
На думку вченого, за останнє десятиріччя багато великих фірм потерпіли крах через погане інформування. Тому зараз відомі бренди не шкодують грошей на створення великих підрозділів, які уважно відслідковують зміни на ринку. Підручник «Маркетингова інформація» допоможе студентові вчитися швидко та правильно шукати інформацію з різних галузей.
Підприємство будь-яке, навіть маленьке, воно завжди має і фінансову діяльність, має маркетингову діяльність, має виробничу діяльність, має якусь інноваційну діяльність. В цьому підручнику можна знайти всі складові тих інформацій, які потрібні не тільки для самого маркетингу, але й потрібні взагалі для концепції, для розвитку підприємства.
Підручник створили викладачі різних українських вузів. Серед авторів також професор Академії підприємництва та менеджменту з польського міста Лодзь. Міністерство освіти і науки України високо оцінило зусилля науковців і дало відповідні рекомендації, що не завжди просто добитися.
Це є дуже така кропітка робота. Ми посилаємо підручник, ми посилаємо рецензії. Нам наш підручник посилають на додаткові анонімні рецензії спеціалістів з цієї галузі. І роблячи своє заключення, лише тоді Міністерство освіти приймає рішення про надання грифу для друкування цих підручників.
Маркетингова інформація – це черговий з-поміж десятків підручників, створених викладачами Рівненського інституту слов'янознавства за майже двадцятирічну діяльність вузу. Відтепер студенти не шукатимуть матеріал в різних книжках чи інтернеті, адже все необхідне зібране в одному місці.
Там дуже багато різноманітних схем. Можна і все так точно сказано, можна повністю розібратися в тому питанні, яке тебе цікавить, власне, бо студентам дуже важко зараз. І ще в даній книжці все осучаснено, тобто легко зрозуміти виклад матеріалу, легко зрозуміти, що тобі потрібно.
Олексій Бухало, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».